У вересні тисяча вісімсот дванадцятому році Москва стала ареною однієї з найстрашніших трагедій у європейській історії. Французький імператор Наполеон Перший, який після перемоги під Бородіним увійшов до міста чотирнадцятого вересня, сподівався знайти там столицю, придатну для зимових квартир. Натомість він побачив покинуте місто. Вже наступної ночі Москву охопила пожежа, яка за кілька днів знищила дві третини міста. Згоріли тисячі будинків і понад сотня храмів, серед них безцінні пам'ятки, зокрема оригінал Слова о полку Ігоревім та Троїцький літопис. Наполеон був шокований. У листах до Олександра Першого він дивувався, як можна спалити власну столицю і кинути на призволяща поранених. Французи намагалися гасити вогонь, але пожежну службу з обладнанням заздалегідь вивезли за наказом московського генерал-губернатора Федора Ростопчина. Він відпустив в'язнів, щоб посилити хаос. Французи ловили паліїв, серед яких були й місцеві поліцаї, і страчували їх, та катастрофу спинити не могли. У Петербурзі спершу назвали паліїв героями, але згодом переклали провину на французів, хоча пожежа лише ускладнила їхнє перебування. Є чимало свідчень, що підпал був свідомою акцією, покликаною позбавити ворога зимівлі. Тактика, яка залишила тисячі мирних мешканців без житла і хліба, стала прикладом випаленої землі. Подібні дії вписувалися у традицію московської влади нехтувати життям підданих. Через століття Сталін діяв так само, наказуючи палити села і руйнувати заводи, аби ворог не скористався ними. І тоді, і в тисяча вісімсот дванадцятому заручником залишалося цивільне населення. Російське суспільство не повстало проти цього варварства. Після повернення царської армії чимало мешканців займалися мародерством. Ростопчин під тиском вимог відшкодувань зрікся відповідальності і у Франції заявив, що місто спалили самі москвичі з патріотизму. Для Європи це виглядало дикістю. В Англії чи Голландії важко було уявити, щоб столицю знищували власні жителі за наказом влади. Наполеон із жахом вигукував: «Що за люди? Це скіфи!» Його похід на Москву, що мав стати вершиною слави, перетворився на початок катастрофи Великої армії. Пожежа Москви тисяча вісімсот дванадцятого року стала символом ставлення московської влади до власного народу. Вона показала, що життя підданих завжди було для неї другорядним, а руйнування – допустимим засобом досягнення мети. Історія свідчить, держави, збудовані на зневазі до людини, не змінюються навіть з плином століть.